Так, секції фіксуються між собою, але в залежності, як ви хочете зробити. Якщо ви не хочете її засипати, наприклад, просто з'єднати і покласти, то трошки так, скажімо так, проблематично буде. Якщо ви навіть одну секцію просто положите, засипете її щебнем, ви її ногами вже нікуди не, ну, вона у вас не з'їде. Тобто, в залежності від того, для яких вам цілей треба. Є така, є польська, вона дорожча буде, ніж українська, і вона, ну, залежно, вона там уже та з'єднається, що ти її, ну, вообще там, якщо вона з'єднується пластом, все там, все вместе, типу, поняли, буде ходити. Ніяк ти її не роз'єднаєш, там таке усилля треба приложити конкретне, звісно. В залежності від того, для чого вам потрібно. Наша українська 135 гривень секція 60 на 40 коштує. Це орієнтовно десь 550 гривень квадратний метр виходить. А якщо та, що така вже нероз'ємна, там буде 700 гривень квадратний метр. Ну, в залежності від того, для чого вам треба. Чи вам треба брати польську, чи треба брати нашу українську. Тобто напишіть краще в особисті повідомлення, чи наберіть мене, ми з вами це все обсудимо, і я вам, ну, скажу, вже підскажу, яку краще брати. Бо, ну, якби смисл переплачувати, якщо вам там чисто під ноги треба ходити чи під легкову машину. Тобто, якось так. Так що георешітка в нас є. В Житомирі можете забрати самовивозом або відправка по всій Україні, абсолютно по всій Україні. Київ, Дніпро, Харків, Львів, Тернопіль, Хмельницький, Одеса. Відправляємо по всій Україні. І генератори, зарядні станції, газові балони, теж ми це все маємо.